Привіт всім! З вами Olga point de croix, і сьогодні ми продовжимо роздивлятися мої набори. Я довго думала, як мені організуватися, тому що наборів не Dimensions у мене досить багато, і все-таки вирішила показати спочатку маленькі набори, тому що інакше відео було б дуже довгим. Маленьких наборів у мене, не сказати, що дуже багато, в основному це ФРУЗЕЛОК і MILL HILL, ну є ще кілька наборів. Почати хочу з наборів українських виробників. Як я вже сказала, в основному це ФРУЗЕЛОК, але є ще кілька наборів. І ось почнемо із такого ловця снів, який ви в більшості добре знаєте. Це «Волшебна страна». Він уже давненько вийшов, мені дарувала його моя подруга Іра. І, чесно кажучи, вже давно треба було його вишити, тим більше, що моя донька давно просить його, щоб повісити над своїм ліжком. От такий ловець снів, це бісер. Бісер. Ну, вишивати, я так розумію, не буде важко, буде трошки складнувато, можливо, збирати це все, але думаю, що розібратися можна. Наступний набір, і теж подарунок, до речі, подарунок від Світланки Сухової. Ось такий набір «Кришталева іскра» від Сузір'я Єдинорогу. Я знаю, що зараз Наталія Лужанська, все упаковка, все в неї тепер українською. Але цей набір був куплений ще раніше. І все це саме з тої причини, що я, власне, не звертала увагу на багатьох українських дизайнерів, тому що писала російською і якби не, невідомо, де вони, звідки вони, як замовляти і так далі. І тут зараз тепер я зрозуміла, наскільки в нас багато дизайнерів, талановитих дизайнерів. Це ось така іграшка, яка буде вишиватися, я так розумію, на пластикові, акрилова основа для вишивки, бісер Тохо, Д М С, жемчуг, якась перлинка, це, мабуть, оця перлинка, та, що, та, що по центру. Ось, я думаю, буде гарно. Я ще бачила, в неї є схожа іграшка, але в червоному кольорі. Ну, я вишию цю, подивлюсь, як я її буду вишивати, збирати, а якщо мені сподобається, то тоді от докуплю. Бачите, ось тут показується сам процес збірки, і ось такі чудові комплекти. Буде гарним доповненням моєї колекції.
Красивий набір. І можна перейти до наборів від фрузелка. ФРУЗЕЛОК я ніжно люблю. Я вже про це казала і в відео, і писала в своїх публікаціях в інстаграмі. У мене вже багато чого вишито. У мене також вишитий зимовий будиночок, от осінній, оця весна, у мене вишиті ліхтарі. Здається, десь близько восьми дизайнів вишито від фрузелка. Я також вишиваю пташок. У мене є мрія зробити пташину гірлянду. На сьогоднішній день у мене готові дві пташечки. Це ось така от синичка і кардинальчик. Я не скажу, що мені подобаються прям всі птахи із цієї колекції, але багато. У мене ще є ось така ластівка. Ну, я думаю, що більшість з вас знають, що вони себе являються наборчики. І я замовила ще омелюха. Він повинен приїхати до мене у вересні. Е, наступні набори від фрузелка — це ось такий будиночок. Будинок з виноградом. У нас восени, до речі, є багато будинків з оцим виноградом, і листя якого червоніють в жовтні, в листопаді. Ну, я не впевнена, що я встигну вишити, тому що в мене зараз багато дуже процесів, але, можливо, вишию і колись тоді сфотографую в наступному році, чи коли там. Ось такий будиночок. Це серія «Містечко». Мені ця серія подобається. От. Наступний будиночок. Будиночок із гліцинією. Весняний називається будиночок. Тут дуже гарні оці квіти гліцинії з бісером. До речі, про фрузелок. Завдяки мені про фрузелок дізнались мої французькі подруги, і тепер вони замовляють або через мене, або самостійно. І для них це взагалі якесь от новаторство, це щось нове. І вони в захваті від комплектації наборів, і взагалі вони вважають, що оця вишивальна індустрія в нашій країні набагато краще розвинута, ніж Франції, тому що, ви знаєте, у Франції там то на прев'ю якісь ці всі незрозумілі фотографії, то помилки, то ще щось. І от їм дуже подобаються оці набори, де є все, де фетр вирізаний. Багато з них користуються теж сагою, і для них те, що тут є коди для саги, це теж щось таке фантастичне. Ну, власне, вони захоплені. Далі, ось одна з моїх останніх покупок. Я показувала в своєму першому відео млинок. Дуже гарний. До речі, біля мене в сусідньому містечку теж є такий красивий млин. Можна його буде сфотографувати. Книгарня. Ось така книгарня. Гарна. І зараз у мене такий дорожній процес. Я вишиваю, коли з дитиною ходжу на прогулянки. Це пекарня від Фрузелка. І є у мене ось оці дерева, літні чи весняні, тому що вони ще є зимові. Мені якось зимові не дуже. Я вирішила купити поки що ці. Це дерева краї, щоб з обох боків закінчити оцю серію. Всередину можна додавати, а от краї, бачите, в них немає цих зовнішніх кріплень. Ну, оце ось такі в мене набори від Фрузелка. І тепер перейдемо до наборів іноземного виробництва. І серед них у мене є ось така скринька Boîte au Trésor, Boîte au Trésor, яка видавалася на Різдво дві тисячі двадцять першого року. Ательє сто дев'яносто шість – це не що інше, як Au ver à soie, ось ці шовкові нитки, які багато хто знає. І на виставці в грудні вони продавали ось такі коробочки Boîte au Trésor, скриньку із скарбами. І в цій коробочці ось алжирський шовк, два кольори, потім металік au ver à soie і ось така основа із надрукованими малюнками. Ось такі пряничні дівчинка і хлопчик. Власне, це такий е, дебелий шматок льону. Он там ще був гудзичок, ще десь інший є. І треба було е, вишити і е, зібрати ось ось отакі ось, бачите, іграшечки. І всередині на інструкції є ку ар-код, який веде на сторінку, де пояснюється, як їх збирати. Але я не думаю, що тут проблема їх зібрати, навіть без інструкції. Ну, власне, тут роботи зовсім мало, просто треба взятися за це і зробити.
І ще один набір, французький теж. Це ось така набір в змішаній техніці. Я його купила, до речі, в лютому на виставці, яка була недалеко від мого дому. І це такий називається набір квілту Sapin de Noël Boule. Це різдвяна ялинка, кульки. І називається набір для печворку. Швиденько подивимося, що тут у нас є. Тобто, он схема для вишивки. Далі, власне, тканина. Це тканина, яка буде ось, ось тут. Це тканина для нижньої частини, нитки і гудзички. Гудзички, інструкція і сама ялинка. Це е, набір від фірми The Bee Company. Це французька фірма. От, вони роблять декоративні гудзички, і я вже вишивала різдвяну кульку. До речі, я не розумію, чому ніде не вказано назва виробника. Les Boutis de Lucie. Ну, це The Bee Company їх продавала на виставці. От такі в них багато різних ялиночок, багато різних таких прикрас. Дуже просто, дуже швидко, але виглядає дуже так незвично, дуже так креативно. Теж, в принципі, роботи тут на вечір, максимум великий. І зараз перейдемо до MILL HILL ів. До MILL HILL ів. І я хочу сказати, що раніше я MILL HILL не вишивала зовсім. Ну, я, звісно, дивилася, як дівчата вишивали, і мені начебто подобалося. А потім якось, не знаю, я все-таки вирішила купити, вирішила спробувати. І <laughs> все понеслося. Якось вони почали потрапляти мені на очі, з рук, і не дуже дорого, і я їх в минулому році так непогано скупила. І це найперша робота від MILL HILL, яку я вишила. Я її вишивала на папері. З того часу я вирішила для себе, що я на папері не вишиватиму. Хіба що, можливо, маленькі якісь. Мені не сподобався папір, мені не сподобалось, що я його не могла нормально закріпити, тому що я звикла вишивати або на рамах, або на п'яльцях, або на оцих прямокутних п'яльцях нурги. А цей папір, я його пришила, він не тримався, і якось почали зачовгуватися оці боки і все. І я вирішила, що я вишиватиму його на тканині. Тим більше я дивлюсь, Оленка зі Львова вишиває на тканині і дуже класно виходить. І, до речі, я зараз вишиваю ще один дизайн, другий дизайн від MILL HILL, і вишиваю його на тканині, на льоні, і мені дуже подобається, як виходить. Такий от різдвяний вечір, я його публікувала в себе в інстаграмі. Мені дуже схожий він на українські різдвяні вечори, які вони були в моєму дитинстві. От, ми шостого числа ввечері ходили завжди до бабусі, до дідуся. Вже було темно, скрипів сніжок, і якась така була атмосфера святкова. От це мені дуже нагадує. Робота, в принципі, легка. Тут багато зашивки одним кольором. От. Але дуже така ефектна, дуже красива. Зараз я вишиваю герань. Ось оцю герань. В цій серії є ще інші квіти. Я бачила гортензію і я бачила, е, забула, як називається, гібіскус. Угу. Гібіскус. Мені гортензія подобається. Гібіскус в мене є дуже схожа схема, тому я не знаю ще. От. Ця герань виходить дуже-дуже гарно. І наступні наборчики від MILL HILL. Це ось такий осінній дизайн, хризантеми, жоржина красивий. Ось тут такий гудзичок. Я дивлюся і дивлюся відео дівчат, і дивлюся на набори, що з гудзиком це така собі справа. Кому щастить, кому не щастить. Але в мене багато декоративних гудзичків, які мені подарувала подруга. І ще я купую гудзики декоративні від французької фірми Atelier Bonheur du Jour. Здається, я завжди забуваю назву. Тому, в принципі, якщо мені не підійде, то я його заміню своїм. Що мені не подобається в наборах MILL HILL? Те, що не розібрані нитки. І ось з двох наборів, які в мене були, в другому хоча б було написано, скільки пасм кожного кольору, а в першому наборі навіть це не було написано. І добре, що в мене є карта кольорів, я то нитки розібрала, але це якось, ну, не знаю, не дуже це все практично.
Оці гарбузики мені дарувала Маша Хітенко. Білі гарбузики. І знову ж таки, взагалі, оці прев'ю, вони не дуже відповідають дійсності, тому що в дійсності набори дуже красиві, за рахунок бісеру все так блищить красиво. Тут ось такий гудзичок, листочок. Бісер я в наборах MILL HILL не розбираю, я не бачу в цьому якоїсь потреби, тому що на ключі написано, в якому пакетику який колір, і я просто вибираю той, що мені треба, і все. Цей наборчик ви бачили в моїх покупках. Це моя найостанніша покупка. Я його знайшла в магазині Bonheur des Dames, в Дамському щасті в Парижі. В них там є якісь залишки. Я от знайшла такий весняний, весняна серія. Тут теж така от бджілка. Свіженький такий, можна буде його навесні вишити. Далі у мене є ось такий різдвяний. Я його побачила, якщо я не помиляюсь, то у Віки, Віктролія, якось так в неї нік в інстаграмі. Він був такий насичений, червоний з зеленим, такий дуже-дуже різдвяний. Ось тут такий гудзик. Бісеру, як бачите, небагато зовсім. От. До речі, на грань мені теж перенабір робила Влада Соколова, теж дуже-дуже швидко. От. Тому вишивається взагалі дуже класно. Є в мене ще ось такий зимовий дизайн. Така кицька спить. Зимовий вечір, чи ранок, чи ніч. Чомусь вітрильник, <laughs> не знаю чому, спогади про літо, але такий затишний. Не видно гудзика, не знаю, він є чи немає. Повинен бути, але відкривати не буду. Такий. Далі. Ось такий осінній. Здається, в Dimensions є якийсь схожий дизайн. Не пам'ятаю точно. Гудзик, я не знаю, що це. Якесь як опудало.
Якийсь фантом. <laughs> Осінній. Бачите, бісер дуже красивий такий оранжевий, коричневий, теплі кольори, якраз на золоту осінь. Наступний дизайн з таким от собачкою, віконце. Бачите ціну, я його купила за п'ять євро. І ось така гудзик собачка. Теж гарний. Бісер один пакетик. Хоча, можливо, ще є, тому що рожевий бісер ще є, я бачу. Я впевнена, що буде дуже красиво. Оці вазончики з квітами, віконце. MILL HILL часто робить такі рамочки. Ми тут нещодавно з подругою обговорювали, які ми хочемо дизайни від MILL HILL. Вона ще нічого не купувала. Я полізла на сайт один два три, просто щоб закинути в корзину те, що мені подобається. У Францію не дуже вигідно замовляти з один два три, тому що у нас є податок, і там, здається, якщо замовляєш до тридцяти п'яти євро, то нічого не доплачуєш, а те, що вище, то приходиться платити мито. Тому, ну, я просто так накидала собі в корзину, і в мене вийшло всього-навсього дев'ятнадцять наборів з того, що мені подобається. І дійсно в когось почула, що MILL HILL вишиєш один, і потім вже все. Ти не можеш від них відірватися, це дійсно так. Тому що я от зараз вишиваю цю герань, і так вона якось легко дуже вишивається. Дуже гарно виходить, що вже так якась думка закрадається. Ну, нічого, що в мене там сім процесів, може завести ще один. От. Але знову ж таки я вишиватиму тепер на тканині. Ось такий вінок з кардиналами. Гудзичок, тут таке сердечко. Як бачите, гудзички, ну, ще й нічого такі в моїх наборах. Бісеру багатенько. Я вже казала, що я не, не сказати, що дуже люблю вишивати бісером, але якось от в наборах MILL HILL нормально, воно швиденько йде. Ось в мене ще є такий Happy Day з курочками. Мені його віддала подруга, вона його починала на тканині, їй не пішов, і вона мені його віддала. Тому що вона його почала вишивати через одну нитку основи. <laughs> Не знаю, чим вона думала. Ну, ось такий Курчатко. І це все з великими наборами MILL HILL. У мене ще є три маленьких. Ось такі кардинальчики з амелою. Я хочу їх вишити на тканині і оформити в овальний пінкіп. Хочу спробувати, тому що мені якось не дуже подобається. Це магніти, але я їх використовуватиму як новорічні іграшки. Ось такий. І з цієї серії у мене є ще ось такий топіарій такий, теж з кардиналом. І це теж магніт. Не бачу я. Тут, мабуть, таких немає. Є тут он якийсь, якась бусина, але гудзиків немає. І те, що я показувала в покупках, у мене ось є така сніжинка, теж подарована подругою. Ну, сніжинку, звісно, я вишиватиму по набору, тому що вона ж буде підвіскою. До речі, дуже красиві інші сніжинки. Ну, я спробую, я подивлюсь, якщо нормально вишиватиметься, то, можливо, куплю інші. Оце, власне, і все. Скільки в мене більше двадцяти маленьких наборчиків. І е, намагатимусь в найближчі дні зняти продовження з великими наборами, тому що з першого вересня починається школа, я виходжу на роботу і, звісно, часу в мене на зйомку буде набагато менше, тому <laughs> зараз, поки є час, я ним користуюсь. На сьогодні все. Тримайтеся, все буде Україна. Па-па!